Слава Богу, друзі! Слава Богу кожному, хто дивиться наше відео. Хай Бог благословить вас. От, і хай кожен із нас отримає щось собі корисне для того, щоб ми мали духовний хліб і до хліба. Як тільки що пастор Ніколай казав, що нам потрібно мати хліб і до хліба. Правда ж? От. І я хочу сьогодні поговорити на таку тему покаяння та єдність. Слово покаяння. Що означає слово покаяння? Це коли людина йде певним шляхом і приходить час покаяння, вона розвертається і йде назад на 180 градусів. Не рухається на 90 градусів, не рухається на 30 градусів, а розвертається, йде назад на 180 градусів і більше не грішить. Амінь? Амінь. Ворог має доступ в наші сім'ї, в наші дома. Ворог має доступ навіть в церкви, в нашу країну має ворог доступ. Да? От. І через що він має доступ? Через розділення. Ходить, як рикаючий лев, і думає, кого це поглотити. Да? І шукає, як би йому взяти під контроль те чи інше царство, і для цього хоче розділити. Давайте ми вспомнимо нашу країну. Пам'ятаєте, хотіли розділити нас, що захід і схід, да? На дві країни хотіли нас розділити. Пам'ятаєте, хотіли розділити нас по язиковому бар'єру. Русский, український язик. Пам'ятаєте, да? І я пам'ятаю, я трошки старший за вас, коли я закінчував технікум автодорожний Житомирський, от, то для того, щоб поступити в технікум, я здавав математику, я здавав українську мову. Це після 8 класу. Але коли прийшов навчатися, я був шокований тим, що там іменно навчають на російській мові. На російській мові. Потім я поступив в сільськогосподарську академію Київську. Думаю, ну там же може на українській буде мові. Ні, теж на російській мові. Тобто нас повністю русифіцирували. І тому хотіли поділити Україну на русскоговорящих, да, і українськоговорящих. Поняли? От. І оцей весь південь, весь схід, от вони всі, а ще Крим плюс, да, вони всі більше говорили на російській мові. Харків, потім Київ даже, да, теж всі говорили на російській мові. Але так як прийшла ця війна, і русскоговорящі побачили, Привіти від Путіна, да? Як почали градами рівняти Харків, то вони поняли, що не треба говорити на російській мові, треба говорити на українській. І всі почали вчити українську мову. Я також проповідував на російській мові, але перейшов на українську. Ну, не то, що я в протест росіянам, ні. Просто я вважаю, що це не культурно під час такої війни говорити на російській мові. Це лично для мене, не для вас не культурно, ви можете говорити, питань нема. І далі, дивіться. Хтось дозволив собі непослушання, да? Хтось дозволив собі бунт, хтось говорив, що з ним Бог, для того, щоб побільше прийшло людей в якусь церкву. Хтось показував чудеса, знамена, говорячи, що це доказ присутності Бога в цій чи іншій церкві. Раніше християни збирали мощі і почали ходити слухи про чудотворні ікони, мироносні ікони. Да? От. І далі, для чого це було все зроблено? Для того, щоб побільше приходило людей в їхні церкви чи в їхні монастирі. От, і чим більше людей приходило, тим більше був доход для цієї церкви. І доходило до того, що голова Пантелеймона, да, череп Пантелеймона, от, святого Пантелеймона, в одне й те саме время був в чотирьох церквах. Поняли, да? Оце мощі Пантелеймона святого, приходьте сюди. І сюди приходили. Там через якесь розстояння знову ще один Пантелеймон появився. Доходило до того, що цих Пантелеймонів було чотири. Що в нього, чотири голови було чи що? Тобто, і вони все вірили в те, от, що ці мощі вони допомагають, обманюючи людей. Тому що там, де були оці чудеса різні, от, туди приходили люди за чудесами. Все время люди приходили за чудесами. Все время люди шукали якесь чудо в своєму житті. Це було все время так, по всій історії церкви. От. А того, хто посилає ці чудеса і знамена, от, з ним потрібно мати відносини, його потрібно шукати. Це Бог. Матфія 6,33 написано. Шукайте перш за все Царство Боже і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Тобто Господь каже, щоб ми не бігали і не шукали чудес, не знамен, мощів, ікон чудотворних, нечудотворних, мироносних, немироносних. Щоб ми це все не шукали, а щоб ми шукали живого Бога і Царство Його. Матвія 16.1 написано такі слова. Підійшли фарисеї та садукеї і випробовували його, тобто Ісуса Христа.
Попросили показати йому ознаку з неба. А він відповів, сказав їм: як вечір настає, кажете, що буде погода, бо червоне небо, а вранці буде негода, бо червоне небо захмарюється. Отже, вигляд неба ви поясните, тобто пояснити можете, а ознак часу не здатні. Лукавий перелюбний рід шукає ознаку, але ознака йому не дасться, хіба що ознака Йони і залишиться їм. Він відійшов. Тобто, розумієте, да? Почали говорити, що Ісусові покажи нам ознаку. Що це ознака? Знамена по-російськи, да? Знамена. От. І почали просити його, покажи нам чудо, покажи те, покажи се. Тобто люди шукали чуда. Вони не шукали живого Бога, спасіння життя вічного. Вони шукали чудо. І той, хто шукає чудо, от, то їм буде дано чудо. Як це було дано Іоні. А яке чудо Іона отримав? Хто пам'ятає?
З кита китю виплюнули землю, да?
Подводний корабль називається кит. Да? І кит проглотив Іону, і йому там було плохо.
Він там троє суток був да? Да.
Троє суток. Як ви думаєте, як йому було плохо там, Іоні?
Наверно, дуже плохо.
Там, де желудочний сок, да? Було плохо там?
Да, було темно, мокро і воняло.
<laughs> Ну, воняло, да. От. І чого ж він звідти хотів вибратись? Каже, Боже, я тебе вже буду слухати.
Угу.
Да?
То було зразу послухати.
Бо, наверное, надоело там сидіти.
Я же піду туди, куди ти хочеш.
Да.
Да? Тобто, розумієте, да? Якщо Господь сказав, то його треба робити. І треба його слухатись. Так як брат Ніколай доказав, що треба, щоб було послушання, бо непослушання хуже колдовства по російській мові. Поняли? Тому треба бути в послушанні Богу, послушанні пастирю, послушанні лідерам. Тому що у Бога в церкві теократичний порядок. У Бога нема демократії в церкві. Зібралися, проголосували, і я рішив, да? Такого нема. Хорошо. І друге, що я хотів ще сказати. Нам потрібно шукати єдності, от, і бути єдиними, як Отець, Син і Дух Святий. Єдині. Так і нам потрібно бути єдиними в церкві, в сім'ях. От. І ще звернути увагу на те, якою створена була людина. Людина була створена як дух, душа і тіло. Представте собі, дух, душа і тіло розділилися. Що відбувається в такій людині, коли дух, душа і тіло розділилися? Коли розділяється дух, душа і тіло, тіряється гармонія. Коли дух, душа і тіло разом, то є гармонія, в нас все виходить, все хорошо, от, нам радісно в житті і так далі, і так далі. Коли дисгармонія, що виходить? Получається, коли в людини всередині дисгармонія, то вона розстроєна, вона тіряє сон, вона тіряє всяку надію на майбутнє і так далі, і так далі. Тобто дисгармонія приходить. Зрозуміли, так? Да? Поэтому треба, щоб дух, душа і тіло у нас були в одному місці. Тобто, В тілі між духом і душою, от, і тілом повинна бути гармонія. Людина стає невпевнена і боїться, коли приходить дисгармонія. І дивіться, Івана 17:20 написано: «Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, як ти, так як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав. І я передам їм славу, яку ти мені дав, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив». Це первосвященницька молитва Ісуса Христа, Івана 17 глава. І далі. Ми повинні знати, чому порушується єдність. Як ви думаєте, чому порушується єдність? Єдність в сім'ї, єдність в церкві, єдність в країні і так далі. От чому порушується єдність? Тому що люди горді, своєвольні, не хочуть підкорятися, придумали свою теологію, нехай вони зміняться, і нам також потрібно змінити свою поведінку, молитися і питати у Бога, як Він бачить нас. Періодично треба питати у Бога і молитися: Господь, який я в твоїх глазах? Тому що ми можемо думати, що ми нормальні, що ми хороші, у нас все добре, але Бог цього може не бачити в нас. Понімаєте? І щоб Бог бачив, щоб ми узнали, які ми, треба спитати, якими нас бачить Бог. Понятно? Я колись так питав у Бога. Це було давно, може років 15, а може більше. Я питав у Бога, кажу: Господь, от який я в твоїх глазах? І просто закрив очі і дивлюся. Стоїть такий орел, большой, на горі, з крилями такими, махає. Як я дивлюся, а в мене ноги забетоніровані. Понимаєте? Я не можу летіти. Орел, лети, що? А ноги забетоніровані. Я кажу: Господь, а що це таке? Що це я стою і не можу летіти? І Господь почав показувати на ті недоліки, які в мене були, да, що я мав з них освободитися. Зрозуміли? Тому треба питати у Бога: Господі, а який я чи яка я, да, в твоїх глазах? Треба питати, і Господь вам відповість. Тільки не так спитали, тако вухо наставили і побігли. Ні, спитали, посиділи, почекали. Час дати Богу відповісти, а тоді підете. Амінь.
Амінь.
І те, що ми отримуємо откровення, це вже я, ну, не по темі, я зараз трошки добавлю. Те, що ми отримуємо откровення, і всі откровення, які ми отримуємо, Де б ти його не отримав? Чи ти на служінні сидів, слухав внимательно і отримав откровення? Чи ти по городу йшов, хтось з тобою поговорив, ти отримав откровення? Чи ти прийшов до пастиря, а пастир був втомлений після городу і спитав там щось у пастиря, і пастир щось тобі сказав. І ти думаєш, отримав откровення. Я хочу, щоб ви всі перевіряли откровення по Слову Божому. Амінь? Всі откровення є в Слові Божому. Якщо навіть пастир вам сказав, коли був втомлений, прийшов з города, перевірте по Слову Божому. Я ж не ідеальний, я людина. Я можу теж вам сказати, десь не збодрствувати, а потім що? Зрозуміли, да? Скажете, мені пастир сказав. Ні, перевіряйте все, де ви получаєте якесь откровення по Слову Божому. Ну, це я на сторону чуть відійшов. І давайте далі. Дії апостолів 2, 37. Почувши вони, розчулились серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: що ж нам робити, мужі браття? Це була проповідь апостола Петра після того, як Дух Святий зійшов на людей, і вони отримали духовне хрещення. Пам'ятаєте? Хто пам'ятає? Алло? Хто пам'ятає хрещення Духом Святим в першій церкві? Як це відбувалося? Хто пам'ятає? Я вже буду трошки з вами говорити, як пастор Ніколай, бо я бачу, я собі сам проповідую.
Апостоли
Хто пам'ятає, як було хрещення Духом Святим? З неба що?
Зійшов Дух Святий і хрестив.
Спочатку шум був.
Да.
Шум з неба, як от несущегося сильного ветра. Потім з'явилося полум'я, да? І з цього полум'я почали відділятися язички, як би огняні. І почивали на кожному з них. Так було?
Да.
Вот. І коли це все сталося, люди почали молитися, говоритися на іних язиках. Так? І Петро став, вийшли вони з горниці, став і почав проповідувати. На площі було около 3000 чоловік. І коли Петро стояв, проповідував, да, то зараз трошки теж відклонюся в сторону. Я думаю, ну як це стояти без мікрофона на 3000 людей проповідувати? А ви знаєте, там було тихіше, ніж у нас тут в нашій кімнаті. Там люди, геть муха летіла, і вони слухали, що казав Петро. І коли Петро почав проповідувати, да, вони зрозуміли, що вони розіп'яли Месію. Бога, який прийшов, якого вони чекали, бо вони чекали Месію, він прийшов. І вони його розіп'яли. І 37-й віршик нам каже, Дії апостолів 2:37. Почувши, вони розчулились серцем і сказали Петрові й іншим апостолам, що ж нам робити, мужі браття? Тобто, фактично, вони зробили такий гріх великий. Да? І що ж нам тепер робити? Ну, за цей гріх Іуда поплатився. Да? Хто знає, як Іуда помер?
Вдавився?
Чи вдавився?
Чи ні?
І, да, і він впав, і живіт у нього лопнув.
Лопнув живіт, да, і внутрішності вилетіли. Це так Іуда впав. Але він не впав, він висів, і там з нього все це вилітало. Амінь? Хорошо, йдемо далі. А Петро сказав їм: покайтеся і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш. Тобто, Петро каже, що да, ви зробили гріх, але треба покаятись, покайтеся, попросіть прощення. Як пастор Ніколай казав, да, там на ногу хтось наступить в автобусі, да, то що, ну, вибачте, будь ласка, да, от, на мене про це покаяння каже. Якщо ти, наприклад, їдеш, там машина машину вдарила, да, та й водитель вийшов, ой, вибач, я не хотів, там, це не це покаяння. Ми говоримо зараз про покаяння, яке спасає нас і наші душі. Поняли? Про це покаяння. І тоді Петро каже, покайтеся. І вірш 46 вже що каже, дивіться. От, і вони, коли покаялися, знаходилися вместе. Ці 3000 чоловік, які покаялися, вони постійно приходили в храм, були там вместе. І 46-й вірш каже, і щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості і простоті серця приймали їжу. 47-й віршик. Вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Алілуя! Хто отримав откровення, як спасати людей? Представляєте? Тобто, треба, щоб була єдність в церкві. І коли в церкві буде єдність, то Господь буде прилагати спасаємих людей до церкви. Щоб в церкві не було як лебедь, рак і щука. Хто знає цю байку «Лебедь, рак і щука»? Чули про таку, да?
Наверное, всі.
І далі дивіться. Також нам відомо, що є духи розділяючі. Дьявол посилає спеціальних духів, які розділяють, які порушують єдність між людьми в колективах. От, вони шукають в церкві або в сім'ї слабу ланку. Тобто звіно по-русски, слабу ланку шукають людей, які мають якісь проблеми. Це зазвичай люди, які ще не народжені згори. Це ті, що ставлять на перше місце плоть, горді, сварливі, їм ніколи не вгодиш. Вони ще не увійшли в церкву, хоча тілом вже знаходяться в церкві, а духом у світі. Вони чули про Бога, але самі ще не пізнали Його. Бо той, хто від Бога, робить діла Божі, а хто робить діла світу, той знаходиться ще по дорозі до Бога. І Народження згори. Що таке народження згори? От я лічно перший раз почув їх, народження згори, це коли читав Іоанна 3:1. І був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський, він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робив, коли би Бог не був з ним». У відповіді Ісус йому сказав: «Істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А що значить, хто чинить зло, ненавидить світло, а хто чинить правду, іде до світла». Івана 3:19. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили більше темряву, більш ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені вони в Бозі. І так, дивіться, починає з першого віршика, Іоанна 3:1, да? І Нікодим приходить ночі до Ісуса Христа. Всі сплять, тихо все. І тут стук в вікно. І приходить Никодим до Ісуса. Ісус знав, що, ну, з яким питанням, да? Він бачив серце цієї людини. От. І почав говорити із Никодимом. Він запустив його в комнату чи в горницю і почав говорити з ним. І почав задавати питання Нікодим. Тому що в кожної людини є різні питання. І Нікодим теж прийшов зі своїми питаннями до Ісуса Христа. Дивіться, що Ісус сказав. Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого. То що ж таке народження згори? Хто знає? От дивіться, людина прийшла з миру в церкву. Слухайте уважно, не звертайте увагу. Дивіться, людина прийшла із миру, вона прийшла в церкву. І кажуть, ти ще не народжений згори. Другій людині прийшла з миру в церкву і кажуть, а ти вже народжений згори. Яка різниця між народженим і ненародженим згори? Яка?
Покаяння.
Яка?
Покаяння.
Ну, я, допустим, бачу людей, які покаялись, от, але йому треба на слідуючий день знову покаяння. Тобто він не народжений згори. Дивіться, якщо людина жила в світі, да, і там робила якісь діла, ну що там вона може робити?
Яке не грішить.
Грішні діла якісь, да, робила. Приходить в церкву, і вона вже ці діла не робить.
То вона народжена згори. Но якщо людина була в світі, да, і ці діла, які там робила, перетягує в церкву. Через це ми бачимо, що є церкви, де люди курять в церкві. Знаходяться в церкві і курять. Через це ми бачимо, що люди вживають алкоголь, знаходяться в церкві. Пам'ятаєте, скільки ми за Сашу молилися? Да? Щоб людина ходить в церкву і курить, і п'є. І вже і так до нього, і так. Але йому це нравиться, любимий гріх. Тому людина, яка народжена згори, це та людина, яка оставила там в світі все, приходить до Бога і ну, вже зовсім другою людиною. От дивіться, як маленька дитина народилася, так? От що в ній є? Який гріх в ній є? Нічого нема. Вона ще нічого не могла нагрішити. От народилася і все, нове життя. Так і ми, коли ми приходимо до Бога, ми стаємо маленькими младенцями, і у нас нове життя, якщо ми народжені згори. Не тянемо те, що було, не тянемо те все погане, що там було в світі. Да, Ангеліна?
Да.
Молодець. І далі дивіться. <clears throat> Хто чинить зло, той не ненавидить світло, а хто чинить правду, іде до світла. Тобто, є люди, які роблять зло. Вони знаходяться в церкві, вони ходять на собрання, після собрання стали кучкою і порозсуждали між собою, або пообсуждали, говорячи, да? Пообсуждали. Ти бачиш, от така сестра прийшла там в штанах, а вона там без косинки, а та прийшов, він курить, а та, тобто, стали всіх перебрали. Понімаєш? Перебрали, перебрали. От. І от це все, що вона має, ця людина, вона не може бути народжена згори. Тому що вроді свята, як казав брат, покаяння отримав, да? Вроді все, от, а ще людина далека від Бога. І ходить судить. А хто судить, то що? Не судіть, і судимі не будете. Понимаєте? І далі. Без покаяння і прощення не може бути єдності. Тобто, якщо люди щось роблять, та, якісь погані вещі роблять, от, і вони не проходять момент покаяння, вони не каються в тому, що вони роблять погані вещі. Ви скажете, та ну, хіба віруючі можуть робити погані вещі? Повірте, можуть. Можуть віруючі робити погані вещі. Но саме головне, в Слові Божому написано, що праведник 7 разів упаде, 7 разів встане. І навіть якщо ти був праведник, навіть якщо ти був саме такий хороший чоловік, да, і ти зробив щось неправильно, навіть ти впав, але праведник 7 разів упаде, 7 разів встане. І він піднявся, от, і він більше цього не робить. Тому, якщо хтось зробив щось проти тебе погане, то тобі треба його вибачити. Понятно? Тому що прийде момент, да, коли тобі треба буде Коли тобі треба буде отримати зцілення, коли тобі треба буде прийти до Господа, от, і милості нього попросити, чи ще що, а в тебе є непрощення, то тобі Господь скаже: залиш той дар, який ти приніс, біжи, попроси прощення, наладь отношення, там, тоді прийдеш і принесеш мені дар. Розумієте, да? От. Якщо ми з вами не будемо прощати, то й Господь нас не буде прощати. В молитві «Отче наш» так написано, да? Що прости нам, Господі, борги наші, да? Чи як?
Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Провини наші, я забув. Як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Прощаємо винуватцям нашим.
А що це значить прощати нашим винуватцям? Як це робиться? Прощати нашим винуватцям.
Ну, або обідав тебе, ти простив, або дав, ну, і тобі не віддали, то теж прощаєш чи як.
Але є люди, які не прощають своїм винуватцям. Вони ждуть, щоб прийшли до них, попросили прощення. Поняли?
Угу.
Поняли, за що я кажу? Вони чекають, я його прощу, якщо він мене прощення попросить. А це неправильно. Надо їх прощати ще до того, як він до тебе прийшов прощення просити. Якщо ти бачиш таку людину, що вона згрішила проти тебе, да? Відпусти. Даже Слово Боже пише, до вечора відпусти. Щоб не зайшло сонце в гніві вашому. Прости, відпусти, все. Не тримай на собі. Якщо ти будеш тримати, то ти будеш хворіти, до тебе болізні будуть цеплятися. Не треба воно тобі. Відпускай, все, прощай, забувай. Зрозуміли? Хорошо. І коли молитесь, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Яким боржникам треба прощати?
Всім.
Той, хто тобі щось винен. Пам'ятаєте, колись така притча є, по-моєму,
Так.
що приходить
Ти за рулем, а я
чоловік, має великі борги, да?
або
І господин каже,
а там спереді.
ну, тобі потрібно віддати ці борги. Він каже, я не можу, в мене сім'я, в мене діти там. От. І взяв його пожалів. Пам'ятаєте, 10 тисяч талантів був должен. От. І коли він вийшов, його господин простив, да, він вийшов на вулицю, от, іде, бачить, що йде людина, яка должна йому 100 талантів. Він так розізлився, взяв цю людину, посадив в боргову яму і каже, поки не вийде, ну, не віддасиш, не вийдеш оттуда.
А Господь каже, ні, треба прощати. Поняли, так? Да? Якщо ти бачиш, що є людина, яка тобі зробила що-то, да? От, і ти ходиш, нервничаєш, переживаєш, то краще зупинись, не нервничай, не переживай, а візьми, прости цю людину. Амінь? Амінь. Тому що якщо ви не будете прощати, то й Господь і нас не простить. Понимаєте? Надо прощати. Ви можете сказати, я, кстати, бачу таких людей, які не прощають. Ви можете просто сказати, як можна таке простити? Він мені там метр городу, межу перегорав. Як простити таке можна? Тобто болюче питання якесь, да? Як можна простити, як він мені на кладбищі там мої батьки похоронені, а він аж під саму могилу своїх батьків похоронив? Як можна простити? Ну і так далі. Разні є такі вещи, да? Ні, треба все прощати. Я вам скажу чесно, землі на всіх хватить, коли будуть хоронити. На всіх. Не переживайте. Всім хватить, не хватить, попалять там. Амінь. Хорошо. І дивіться, розділення, да? Всяке царство, яке розділиться саме в собі, спустошиться. Луки 11:17 написано. Знаючи їхні думки, він сказав їм, кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім, який розділився, сам у собі впаде. Коли ж сатана сам собі розділився, то як стоїть царство його? Ви ж кажете, ніби я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Тому ворог душ людських старається вдарити по єдності в церкві, сім'ї, на роботі, в будь-якому колективі. Щоб поновити єдність, да, і щоб церква, сім'я або будь-який колектив стали сильними монолітом, потрібно примиритися через покаяння, і прийде єдність. Амінь? Давайте помолимось. Стане на наші ноги, помолимося. Я казав, що таке оказується. Господь Ісус, я благословляю і славлю ім'я Твоє святое. Спасибо Тобі, Господи, за слово, яке Ти нам дав сьогодні. І дай нам, Господі, щоб ми були завжди в єдності, Господь. Тому що коли ми будемо в єдності, Ти будеш щодня прилагати людей до церкви, Господь. Спасибо Тобі за таку єдність, Господь. Дай, Господі, також, щоб ми внутрі самі себе не розділяли. Щоб дух, душа і тіло не були розділені во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господі, за те, що даєш мудрості, як, Господі, отримати єдність через покаяння. Ми дякуємо Тобі за це, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.